Ага, давай. Давай бігом, включай світ. Так, іду по Славинкових, е, Славкиних закромах. Коротше, Славік, отут був сарай, забецяв собі майстерню, да? Тут ти, отут уже я бачу, прививку робить чувачок. О, якийсь акумулятор у нього, тут дуйчик. Отут прививаєшся? А це ти так робиш, да, так?
Да, затичку, да.
Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть.
Тоді.
Це щось таке, як у мене для маток прям.
Ні, то таке, як у мене.
Що тут у тебе є гарно? Коротше, ти оце тут такий ремонтик зробив. Нормально, прикольно. У тебе тут.
Там в мене є відос.
О, медочок. Круто.
Е, від...
Степля. А що ти? О, друзі, дивіться. Оце якраз зараз прорекламуємо.
Попав, да?
Прорекламуємо, Славкін, що тут іще? Ось ми такими полосками користувалися в цьому році варофлу. Щось тут у Славіка подарунок якийсь, пилку купив. Закрома, біхауси з П П У, нові корпуси. З рамками? Сушу? Чи не сушу? А тут ще би що? Що це в тебе?
І там суш.
А, це типу сотохранилище, да?
Тут буде іменно для гніздо...
Сотосховище. О, відеречка.
для гніздових.
Відеречка. Для чого тут буде?
Ну, іменно для гніздових.
Для гніздових?
Да.
Світло. Ну, прикольно ти тут зробив. Що те тут подивитися є? Ось решітки наші, бачите, оце фірма Апіс робить пластикові, це бджолкин дом.
А,
Це ж він у мене на вощина.
ні, ні.
Що за вощина?
Ось а,
Зараз скажуть реклама.
акуратно.
А, понятно, все, ховай, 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 ховай.
Ой, йомай, ховай, ховай. <laughs>
Вощина дубовик.
Є не тільки така.
Кліточки. О, це твій матеріал племінний?
Диви. Диви. Да, да.
А ну, що ти тут? Що це попалось перше? А ну, можна це показати? десять нуль вісім.
десять нуль вісім, Мораль Кольбе. Да, воно вона вже стара, вона, да.
А, стара, це двадцятий год, уже й нема, напевно.
Ні, воно є, але.
Ну, ось у Славіка такі мисочки китайські.
Ага. Дивись. У мене і трутова є.
Де взяв?
А, не скажу.
А де взяв? Де взяв? Оце ж у мене накрав, оце ж дивіться, а ну каже чесно, у мене вз-, О, пань, от, от, бачите?
Ні, це в тебе, звісно, в тебе.
У мене натирив вощини, і він тут спеціаліст.
Я не вірив, а е, я для хорошого діла.
Угу. Ну прикольно, ні, нормально зробив, класно.
Те, що, те, що є.
Чуєш? А ну давай, раз тут степлер, давай недовго.
Плівка.
Плівка, ну плівка я теж знаю, де ти. У мене стирив знову.
Плівка де? Ні, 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 не в тебе, це я замовляв.
Оце, друзі, поки мене на пасіці не було, так він оце, дивіться, вощину натирив у мене.
Я замовляв
О, плівку в мене стирив.
плівку в тебе.
Е, бумагу не знаю, в мене така сама, ну купляв, навірно. Е, цоколі китайські в мене стирив, прививочні. Решітки в мене стирив. Бетони його, бетони його. Відра ми купляли.